Доброго ранку, любі діти! Рада усіх вас вітати! Пропоную вам сьогодні повторити чистомовки зі звуком Р. Отже, починаємо, мої любі. Ра, ра, ра. Рада дітвора. Ра, ра, ра. Висока гора. Ра, ра, ра. Пливе хмара. Ра, ра, ра. У лісі нора. Ро, ро, ро. Розмальоване відро. Ро, ро, ро. Їдем на метро. Ру, ру, ру. Котлети на пару. Ру, ру, ру. Ручку в школу я беру. Ру, ру, ру. Їжачок забіг в нору. Ру, ру, ру. В зоопарку кенгуру. Ру, ру, ру. Рушники перу. Ру, ру, ру. Заєць обдира кору. Ре, ре, ре. Кіра хліб бере. Ре, ре, ре. Мама одяг пере. Ри, ри, ри. З риби юшки навари. Ар, ар, ар. Загудів комар. Ир, ир, ир. Я люблю інжир.
Ир, ир, ир. Миші з'їли сир. Ір, ір, ір. Багато гір. Ір, ір, ір. Темний бір. Ір, ір, ір. Іра п'є кефір. Ір, ір, ір. Я їм пломбір. Ор, ор, ор. Росте мухомор. Ур, ур, ур. Новий абажур. Гра, гра, гра. У нас нова гра. Кра, кра, кра. Смачна ікра. Бри, бри, бри. Дружні бобри. Бро, бро, бро. Охороняє пес добро. Розумнички мої, молодці. Пропоную вам вдома з батьками ще раз промовити ці чистомовочки зі звуком Р та звук Р чітко промовляти в складах та словах. У вас все вийде. До побачення, любі мої. До нових зустрічей!